Кольори, на мій погляд, дуже виразні.
Да.
Дуже виразні.
Да.
Який колір переважає, на ваш погляд?
Фіолетовий.
Фіолетовий, да, темно-фіолетовий, я б так сказав, да?
Те, да. И темный, темный бордо.
Темное бордо, да, такая, скорее, скорее темная
Бордо, уходящее в фиолет.
Мені здається, точніше все ж таки темний фіолетовий, бо він ближче до чорного.
вишня.
І тут відчувається вплив чорного кольору. Як на мене, але кожен має право на власну думку.
Ну, якщо Шануар чорне.
Поступово переходимо до ароматики. Ароматика дуже цікава. Ожина, смородина. Взагалі багато ягідок таких лісових, мені здається.
Ожина, ні, ожина. От, от ожина мені більше.
Я поки що не куштував, можу сказати лише одне, що це наше бесарабське вино. Як на мене. Хоча я вибачаюсь, я не маю права зараз казати перше, ніж ви щось мені скажете. Ну, пішли, пішли далі. Пані Тетяна щось хоче сказати. Кажіть.
Ну, я тут відчула, не знаю, ну сапераві.
Може бути, може бути. Ми зараз побачимо. Які ще є думки?
Ой, щось ми таке.
А ваша думка яка?
Перше, перше, що було озвучено, це каберне. Ну, це не знаю.
Помню, помню, да.
Чорне море, ну не Чорне море, а одеський чорний може бути. Цікаво, це взагалі
Складне і дуже цікаве завдання.
А вам це ваше завдання визначити.
Бо, бо дуже...
А?
Це, це ваше завдання. Да.
Завдання, да.
У меня есть э, э, часть каберне.
От я ж кажу, каберне, чорний, одеський чорний.
Мерло.
Мерло, не знаю. Ні, м'яко, сильно для мерло м'яко.
Ну, точніше, легке, ніж мерло.
Друзі, е, дуже колоритна і ароматика, і смакова гама.
И
І я трохи розгублений, е, бо дуже класне вино.
Вино очень
Але мені здається, що е, я ближче до версії каберне. Хоча воно настільки багатослойне, що спочатку мені здавалося, що тут є щось подібне до одеського чорного.
Да, да.
А, здесь явно,
Бо тут
А потом, потом, потом он ушел.
Але кислотність трошки переважає.
Явно выраженный вот лег, эм, легкость, вот как лимонного такого вкуса.
Дивіться, ми, можна сказати так, лагідно сперечаємось, так? Але ми від цього, як закохані, отримуємо що? Насолоду. Насолоду.
Остальные вот когда более, да, вот есть какая-то сладость, а здесь сразу бьет свежесть.
Ну що, були дві думки, так?
Каберне з нотками
Хто ще хоче, хоче сказати щось?
Каберне з нотками ожини, так?
Висловити свою думку?
Таке щось.
Лікарі собі п'ють і все. Нічого.
Мовчки.
Очень вяжущий. Что это?
Бастардо від Кирничок. Кирнички, вони молодці.
Бастардо Кирнички.
Ми не вгадали. Я скажу так, на щастя, не вгадали. Бо є, окрім тих чудових сортів, про які ми пам'ятаємо, да, і відчуваємо вже їх ароматику і складний смак, є ще й чудове бастардо. І це бастардо особливе. Ви відчули, що ми колись...
Пане Олександре, а це не чесно, бо ми про цей сорт не чули.
Так, а зараз ви вже чуєте.
А це, а це моно?
Так, так, так. Це моносорт.
И моно это кто?
Так.
Що це означає? Що треба повторити
Колись ми, колись ми надихалися бастардо з Криму, але воно було десертом.
Це любов з першого
Це наше одеське дуже якісне. Я дуже дякую Сергію, дякую, по-перше, за чудове вино, а за друге, що ми продовжуємо нашу освіту. Дякую. вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять.
Вы можете нас с той стороны сфотографировать. И будет видно, что мы поднимаем.
тринадцять. тринадцять, а ти голосуєш? чотирнадцять.
За бастардо.
За бастардо чотирнадцять.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Так. Тобто поза конкурсом наш гість Бастардо отримала п'ятнадцять голосів. Зараз нам Тетяна проголосить найкращі три оціночки від вас на